І так, всім привіт, з вами я Лакі. Сьогодні в Schoolboy Escape два проходимо е, восьму кінцівку на режимі важкості важко. Майже ми скінчили режим важкості важко, нам всього.
А мне обязательно ехать?
Всього то нічого, всього дві, ск- дві кінцівки. Восьма і дев'ята.
Пора красить забор, внучок. И даже не думай отлынивать своим друзьям.
Восьму сьогодні пройдемо. Ну і вже просто на автоматі я малюю такий лайк, який ви обов'язково мусите поставити. Восьма кінцівка — це зустріч з Холлібамом. Давайте хоч щось візьмемо. Нічого собі. Тут, виявляється, ще й може спавнитись по, дві, по два предмети. Ну, я не знав. Так, зустріч з Холлібамом вот от там, от, за оцим от забором. Так. М- Ось у нас і зустріч з Холлібамом. Давай, ну, що там? О! Місце зустрічі Холлібам. І тут у нас. Так, тут у нас виїжджає вже. Виїжджає вже Холлібам.
Эй, йоу, хулиган, привет!
Погоди, ты же тот самый Холибам? Что ты тут делаешь?
Да так, подрабатываю между стримами. Давай прыгай в кабину, куда тебя подвезти?
Бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Все равно.
Переговорили, і восьма кінцівка у нас готова.
Окей, погнали!
Все, пригаю в тачку, пригаю. Окей, кінцівка вісім із дев'яти, одна двадцять. Ну, час проходження. Мало, ну що зробиш? Так, такі кінцівки у нас в цій грі. Ось, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.